І почав сильний вітер зі сторони поля. І почав завівати, і почав знімати всі, всі криші. Тут кришу, там кришу. Вітер зняв цю, це, це всю кришу зняв. Потім пішли подивилися, дощ починає заливати, хлопці, які ще були на території, всі почали допомагати, почали все зачищати, підставляти, зерно забирати з мокрих участків, де, де текло. Ну,
Скільки ангарів розкрило загалом?
ну, один повністю і два частково. В великому було до тисячі тонн, а у меншому ячменю було там тонн чотириста. Один склад, там, де більше де був ячмінь, то вже проплатили тисяч п'ятсот шістдесят п'ятсот сімдесят.
шістдесят один рік, і я не пам'ятаю такого буревія, який був на даний час. То рвало все, що можна було, розкидало, рвало і зірвало в мене кришу, то повиривало там з тої сторони вікна. Така сила була, що то все летіло, все темно було. В таких десь розрахунках, ну, напевно, десь мене обійдеться біля чотирьох тисяч доларів.
Якщо впаде це на плечі селищної ради, ми це не зробимо. Просто це об'єктивно, тому що ну, немає таких коштів. Ми там, грубо кажучи, можемо передбачити там, до двох мільйонів, ну, але відшкодування фермерам ці втрати, ну, ми просто фізично це не зможемо зробити.